Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас дуже важлива та актуальна інформація для українців в Німеччині, тому що є зміни в допомозі Bürgergeld, також є зміна правил отримання тимчасового захисту. Ця інформація буде корисна тим українцям, хто хоче переїхати з іншої країни зараз Є С, щоб отримати параграф двадцять четвертий в Німеччині. Є зміни в притулку в Берліні і гарні новини про працевлаштування. Отже, друзі, я розповім все простими словами, без зайвих складних термінів, щоб ви точно знали, що робити і чого очікувати. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові цікаві та важливі новини. Ну і, звичайно, сьогодні поговоримо про те, що реально відбувається за кулісами зараз української політики, корупційні скандали, високопосадовців, плівки, відмивання грошей. Все це вже не просто новини, а серйозний сигнал для наших партнерів за кордоном. А зараз, друзі, хочу поділитись важливою новиною для всіх українців, які живуть за кордоном. Ви знаєте, що кожен з нас, хто зараз живе за кордоном, добре розуміє, що найцінніше, що ми можемо дати своїм близьким в Україні, це підтримку. Ми всі надсилаємо гроші рідним в Україну, хтось допомагає батькам, хтось дітям, хтось друзям. І коли відправляєш переказ додому, це не просто гроші, погодьтесь, це турбота, любов, зв'язок із рідними навіть на відстані. Нещодавно я дізнався, що тепер навіть такий переказ може допомогти ще комусь, саме дітям в українських школах. TransferGo разом із Visa та United двадцять чотири запустили кампанію «Кожен переказ має значення». Протягом цієї акції компанія додає нуль цілих п'ять десятих відсотка до кожного переказу на картки Visa в Україну, і ці кошти будуть перераховані на відновлення українських шкіл. І тут важливий момент, коли ви надсилаєте переказ своїм рідним, ви нічого не доплачуєте, просто користуєтесь акцією, як зазвичай, а нуль цілих п'ять десятих відсотка компанія додає від себе, тобто ви і далі підтримуєте своїх близьких, а ваш переказ автоматично стає частиною доброї справи для дітей в Україні. Без жодних додаткових комісій чи умов, звичайний переказ, який має подвійне значення. Отже, приєднуйтесь, посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Ну а зараз про нові правила для українців в Німеччині. По-перше, Bürgergeld стане суворішим. Будуть також нові правила під час переїзду з наступного року. З липня дві тисячі двадцять шостого року допомогу Bürgergeld перейменують Grundsicherungsgeld і разом із новою назвою прийдуть і жорсткіші правила. Хочу підкреслити, що ці зміни не вплинуть на суму виплат для українських біженців, вони залишаються як зараз, так і в наступному році без змін. Але що змінюється? Якщо людина, яка отримує допомогу, захоче переїхати просто так без поважної причини, наприклад, не через роботу чи навчання на інше місце проживання, то держава компенсуватиме оренду тільки в межах старої кварплати. Наприклад, ваша оренда попереднього житла була чотириста євро, нова п'ятсот євро. Отже, Джоб-центр покриє лише старі чотириста євро, а решту доведеться доплачувати вам самим. Ну і також, щоб держава покрила дорожчу квартиру, переїзд треба заздалегідь узгодити та довести його необхідність.
Ну, експерти кажуть, що ці нові правила можуть фактично прив'язати людей до старого житла і зробити переїзд фінансово невигідним. Тобто доведеться добре подумати, перш ніж міняти адресу. Чи можна податись на параграф двадцять четвертий після тимчасового захисту в іншій країні? Тобто, чи можете ви зараз, наприклад, переїхати з Чехії в Німеччину, закрити тимчасовий захист в Чехії та отримати його в Німеччині? Ні, друзі, тепер це заборонено переїжджати з однієї країни Є С в іншу, щоб отримати тимчасовий захист вдруге неможливо. Це підтверджують також міграційні адвокати в Німеччині. Вони кажуть, що після тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року всі, хто намагався подати заявку в Німеччині на притулок після перебування в іншій країні Є С, масово отримували відмови, і це підтверджують як судові рішення, так і реальні кейси міграційних служб. Також хочу нагадати, що інформація про те, що після грудня дві тисячі двадцять п'ятого року нібито закриють параграф двадцять четвертий, це, друзі, неправда, це фейк. Українці й далі зможуть в'їжджати до Німеччини і подавати заяву на параграф двадцять четвертий. Тобто, якщо ви зараз живете в Україні та хочете поїхати в Німеччину, щоб отримати тимчасовий захист, без проблем Німеччина вас прийме в цьому місяці, і в наступному, і в наступному році, тому що війна в Україні триває. А вже двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року планується новий законопроект, який продовжить термін перебування українців в Німеччині ще на рік до четвертого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Також, друзі, Берлін закриває найбільший притулок для біженців – це Тегель. Поки українці продовжують приїжджати до Німеччини, в Берліні зараз вирішили змінити підхід до розміщення біженців. І найбільший центр на території колишнього аеропорту Тегель закриють до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Але ви зараз можете приїхати в Тегель, вас приймуть, ви зможете оформити документи. Але нагадаю, він працює тільки до кінця цього року і вас просто переселять в інше місце. Тобто людей зараз потрохи переселяють у менші, більш комфортні притулки по районах міста. Хтось отримає власну кімнату, хтось кращі умови для сім'ї. Тобто нове життя для колишнього Тегеля теж буде, його, ви знаєте, планують перетворити на сучасний центр прибуття біженців із житловими контейнерами приблизно на дві тисячі п'ятсот осіб. Ну і ще один приємний факт, те, що зараз українці в Німеччині показують чудові результати в працевлаштуванні. За даними Федерального інституту демографічних досліджень, у Весбадені, наприклад, п'ятдесят один відсоток працездатних українців вже працюють. Для порівняння, всередині дві тисячі двадцять другого року цей показник був лише шістнадцять відсотків, тобто за два з половиною роки рівень зайнятості зріс більше ніж утричі. Також нагадаю, що Кабінет міністрів України затвердив список з п'яти країн, з якими Україна має домовленості щодо подвійного громадянства. Це Сполучені Штати, Канада, Німеччина, Польща та Чехія. Згідно з новим законом, нагадаю, громадяни цих п'яти країн зможуть отримати українське громадянство за спрощеною процедурою, а українці зможуть оформити громадянство цих країн, зберігши український паспорт. Ну і уряд пояснив свій вибір країнами, де проживає найбільше українців. В Канаді та Сполучених Штатах, ви знаєте, це переважно нащадки емігрантів. Ну а Німеччина, Польща та Чехія – це три країни, в яких найбільша кількість українських біженців. Ну і останнє, друзі, це корупційний скандал, який розгортається на наших з вами очах. Це історія набагато більша, ніж просто про корупцію. Ці події, швидше за все, вплинуть на життя кожного з нас, але зараз спробуємо трохи спрогнозувати. Вчора ми дізнались, що НАБУ проводить операцію. Під час цієї операції перевірялись, ви знаєте, як колишні, так і діючі представники Кабінету міністрів, колишні депутати, які нині є громадянами Р Ф і, умовно кажучи, прості бізнесмени. Ви знаєте, що в результаті цієї операції були зібрані докази, які підтверджують, що з державного бюджету виводились величезні суми грошей. Основний акцент зробили на енергетиці. Це також, мабуть, сигнал і для Сполучених Штатів, для Європи, натиснути якийсь стоп, змусити реагувати. Тож, друзі, готуємось до серйозних політичних подій наприкінці осені, мабуть, та на початку зими. Чому це додає скандалу особливого присмаку? Бо, за даними медіа, ви знаєте, в ньому беруть участь люди, які нібито є друзями діючого президента. З'явилася інформація, що під підозрою опинився й Олексій Чернишов, міністр національної єдності. Залишається лише гадати, скільки ще друзів президента були задіяні у цій схемі. Європа та Сполучені Штати, мабуть, не будуть терпіти, коли їхні гроші просто зникають в схемах топ-чиновників. Ну і у підсумку, друзі, влада в Україні виглядає як поле бою між різними групами, де будь-яка антикорупційна справа стає лише інструментом боротьби за вплив та гроші. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку, як завжди, пишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі.